Коли робите добре діло, показуєте, що ви добре думали. У розсудительності воздержання, у воздержанню терпіння, а в терпінні благочестие, візитна карточка християнина. В благочестии братолюбие, а в братолюбие любов. І каже Господь Христос к этому місту: старайтеся жити в мирі, один другому прощати, друг друга тяготи носити, і щоб люди, видя ваші добрі діла, прославили Отця Небесного. А якщо все у вас є, да ще й приумножається, то ви, християни православні, а нині ми, православні Української православної церкви, не останемося без успіха і плода, в першу очередь в познанні Господа нашого Ісуса Христа, а в другому возможность нашу віру реалізувати в виді подвига служення церкви, державі, народу, родині, ну і во спасіння своєї душі. Но дальше апостол Петро пише современним безбожникам. Вони можуть бути на високих посадах із чемоданами грошей, а очі сліпі, серце пустоє, злобноє, холодноє. Петро каже тепер, а в кому сього не є, котроє він назвав, то тот сліпий закрив очі свої. І главное, страшное, катастрофічне, що йому він забив или отверг об очищенні прежніх своїх гріхов. Мало що грішник уже ходить роздутий гріхами, беззаконнями, а ще день у день до них прикладає нові і нові гріхи. А в гріхах страшних муся видиш, кідь поб'є ще пару християн, але ж захватить ще дві церкви і ще муся прибавить радость. А фактично, та й коли кіл убивають у землю, так він, грішник і беззаконник, убиває себе у то, що одного разу у безбожників буває лінія, коли вже обратно повернутися не мають сили, перетворившись на сатаністів. Да, і слово «сатаніст» в Україні не образливое, тому що воно не являється признаком некого публічного служення сатані, а в тому значенню, що коли чоловік настільки озлоблений, безбожний і проявляє агресію, це вже сатаніст. Оцінка наша по їх поведінці. І у них при всьому желанню не є за що настягати в суд, бо то слово необразливе. Хоча мене якраз судять за то, що я сказав, що є в нашій державі безбожники, а й великі безбожники, а й грішники, котрі гонять церкву, переслідують, б'ють і обманюють, захвачують храми, незаконно переписують на другі.
і лишають людей прав і свобод. Петро каже в радости: посему, братія, май більше і більше старайтеся зробити твердими ваше християнське призвання і ізбрання. Бо лиш так поступаючи, ніколи ви не приткнетеся, не запутаєтеся. Наступили послідні времена. За них нині каже Господь: прийдуть многі під іменем моїм, будуть релігії создавати, томоси возити, всякі различні розколи робити, і то будуть робити під іменем добрим. Не йдіть із ними. Учуєте про війни, воєнні слухи, не ужасайтеся, восстане народ на народ, царство на царство, землетрясення, смятення, перевороти, революції. Но все то не конець, це лише начало болезней. На сьому Євангеліє нині заканчується для сьогоднішнього чтення, і на слові болезні ми подумаємо, откуда евангелісти знали, і Господь предупредив нас, що в последні времена буде нека ознака, признак болезні. Казало би ся, така медицина сильна пішла вперед, а замість того, щоб ті болезні вичистити, вдруг появляються якісь нові болезні. Господь каже, не бійтеся, то ще не кінець. Начало болезней – це признак того, що маса людей стануть слабі і неспособні сопротивлятися вірусам, беззаконіям. Ведь наші предки були здорові не лише тому, що мали чистий воздух і водичку чистеньку, і продукти чисті, що сатаністи нині своїми хімічними заводами забили, а ще й мали спокійну віру, нікого не боялися. А це означало, що сила духа сопротивлялася всім болезням. Нині люди слабенькі, в кармані два дипломи вищої освіти, а чоловік до церкви не ходить, Богу ся не молить. Слабенький, лиш задув маленько вітер, і вже насморк, і вже грип, і вже болезнь, і вже смерть. Ми молимо Бога: Господи, нам, жителям Закарпаття, історичним карпатським русинам, котрі тисячу сто п'ятдесят років православні, поможи нам, да і всім нашій Україні, і всім нашим православним по цілому світу, щоб ми були сильні духом, сопротивлятися болезням, жити в постах, в молитвах, в любові, добрих ділах, знає, що ту нас Бог нагородив всім необхідним, а ще у вічності нам держить нагороду, будемо твердо держатися своєї віри, своє призвання робити твердим, а у вічності в'єдно з твердими християнами, з твердими православними зможемо й ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.